Я вже декілька раз пекла пиріг і вже подавала рецепти всім своїм подругам, тут сусідкам. І тепер мене запитують, щоб я поділилась цим рецептом. Ну, я його взяла в інтернеті, але я його трішки е, ну, на свій лад зробила. Мені так більше сподобалось, і вже так дівчата мої ой, робили. Так, зараз у мене тут трішки вершкового масла, мабуть, лишнього. Зараз мені треба... Так, оце буде добре. Та можна йти. Трішки, оце п'ятдесят грам. От. І я ділюсь з вами цим рецептом. Може, й комусь сподобається. Я хочу сказати, мені дуже сподобалось. Я свій перший пиріг навіть не пробувала, бо в мене були тут гості. Артема сестричка з чоловіком і Алісою. Ну, і, коротше, мені не дісталось, і я і боялась ще його пробувати, бо там цукор. І цукор е, багатенько. Але у Наталі ось робила вона, я вже спробувала. Ну, і так як мене просили, щоб я поділилась, я ділюсь з вами рецептом. Дивіться, для цього рецепту потрібно кілограм яблук. Шкірочку чистити не треба і різати не міленько, а ось так. У мене тут трішки менше, можна менше, можна більше. Ну, у мене все, що було, я оце зрізала. Так? п'ятдесят грам вершкового масла, сто грам цукру, це для яблук. Для тіста мені треба борошно сто п'ятдесят грам, я його просіяла, двісті грам сметани, тут у мене було триста двадцять п'ять, тому я трішки надібрала, ну, лишню надібрала. Значить, яйця. Треба два здорових яйця. У мене здорових не було, у мене зовсім їх не було. Тому Наталя мені дала яйця, я ось їх помила. Ну, мені треба було, в неї середні, то я поклала три. А за рецептом треба два. Ну, я напишу там в рецепті, що треба два великих. А це вона мені ще дала, дивіться. То я кажу, там мені три хвата. Ну, ось, бачите, ну це ж вся Наталя, як завжди. Так, і продовжую. Для тіста треба ванілька або ванільний цукор, ну, що є. Так, яйця сказала, теж сто грам цукру, розпушувача п'ять грам, я зважила, і дрібка солі. Зараз Все. Ой. Так, ну у мене ось так, ось така ємкість для випічки. Вона отак двадцять два сантиметри. Там по рецепту двадцять чотири, можна більшу, можна меншу. Ну, я взяла оцю. Так, далі. Далі ми що робимо? Ми яйця збиваємо у миску. Так, мені ваги вже не потрібні. І висипаю оці сто грам цукру, що для тіста. Так, далі включаю духовку, не духовку, горілку. І розтоплюю тут вершкове масло. Сюди висипаю сіль, розпушувач ні, ваніль. Ну, у мене тут її десь пів чайно, пів кофейної ложечки було, так? І це можна збивати ось таким вінчиком. Ну, я вирішила, що я буду взбивати ось цим. Можна зразу додати сметану, але я так, хочу цукор збити з яйцями, я так робила. Потім додала сметану і теж збила. Ну, я продовжу збивати поки до білої піни. А поки що у мене тут розтає вершкове масло. Так, я висипаю сюди яблука. Бачите, які вони у мене крупні. Так, зверху я посипаю сто грам цукром. І будемо карамелізувати. Потихеньку отак перевертаємо. Ну, я підрумянювала, добре підрумянювала, дивіться, от так воно карамелізується тут. Помішувати треба.
Ну, оце що в мене тут. У мене тут сто п'ятдесят грам до кілограма не хватає яблучок. Ну, нічого. Скільки було. Так, тут я збила хвилин три, ну, до такої піни. Зараз висипаю сметану і продовжую збивати. Це двісті грам сметани. Сметана вдома була п'ятнадцятипроцентна. Домашня теж була, але якось жалко її сюди. Ну і нагадую, у мене не кулінарний канал, але я щось роблю, десь щось знайшла. Ну і коли попросили поділитись, і коли вже в мене тут, ми вже на камеру куштували у Наталі, а тут у мене Алісочка куштувала і показала, що було, то я тепер теж показую. Ну, деякі мої рецепти люди теж беруть, їм теж подобається. Так, ну і далі. Ну, оце дивіться як. І швидко, можна просто оцим вінчиком. Ну, отак швидше. Так, все. Ой, тут виключу. Тепер це туди, це сюди, це перевернуть. Дивіться, щоб вони були ціленькі, бачите? Ось такі гарнючі вони виходять. І ще це мені Ліля дала, вони е, з червоною шкірочкою. І вже їх треба було розходувати. Ну, я їла-їла, то пироги пекла, і <laughs> на останнє не хватило мені трішки. Ну, нічого. Там і так говорять, можна більше, можна менше. Так, дивіться, що далі. Далі я змішую розпушувач. Ну, не змішую, а просто висипаю. І висипаю в яйця з цукром. І тепер оцим вінчиком, ну, перемішую.
Тісто буде таке рідкувате, але коли заливаєш, то так, виходить гарно. Ну і ще що, я навіть забула Наталі сказати, ну вона робила все по, по рецепту, що я їй скинула. Я оцю формочку, там показують, що вони її не змазують, а я трішки змазую. Ну, чогось мені так здається, так буде краще і надійніше. Ну, Наталія не змазувала, все рівно в неї все добре вийшло. От щоб тут не було ні комочків, бачите? Що значить яйця домашні? Дивіться, яке жовте тісто. Так. Ретельно перемішали ось. І тепер ждемо, можна було трішки раніше яблука поставити. Ну, щось я забарилась. Так, це все відправляємо мить. Ось. Після готовки багато посуду. Ось тільки що. Ну, дивіться, які вони виходять. Так можна яблучка робити і потім ховати їх в холодильник і їсти. І ще я хотіла зробити оце останнє по цих яблуках, ну, але пізніше. Хотіла зробити з е, цукром, що в мене є, з фруктози. Ну, а потім думаю, як же я покажу людям? Ні, зроблю я з справжнім цукром, а колись вже зроблю собі з фруктозою. Тим паче, що я вже пробувала. Уже ж пробувала. Ну, що тут скажеш? Ну, гарненькі вже. Дуже гарненькі. І зараз я спробую перший слой так виложити, як, оскільки в мене їх тут мало, можна отак взяти і прямо сюди і, і вилити. Так, ну і дивіться, я ж говорила, що я трішечки змащую. Ну, мені так надійніше. Це десь, ну, я не знаю, зовсім трішки. Хоч там і є масло, і карамель є. Ну, так буде надійніше. Ось, дивіться, навіть не видно, що я тут його змастила.
Так. Ну і я виключаю. І мені хочеться поекспериментувати. Я хочу викласти перший ряд дуже гарно. Ну, як там гарно? Ну, просто хочеться гарненько. Красними шкірочками. Отак. Але треба це робити швиденько, щоб карамель моя не вихолола. Ну, хоч трішки зараз так. Це я вже балуюсь, так говорячи. Не знаю, малеча Аліса, яка була ото в нас в гостях, бабушка Тоня, давай рецепт. Ну, я не спілкувалася, не знаю, чи вони готували, чи ні. То так думаю, що такий рецепт сподобався. Так, ну, може і хватить оце, не знаю, як воно там буде. Ой, красу роблю. Ну, ось якось так, я не знаю, видно чи ні. Ось, наклала. Ну, а тепер уже оце все сюди так. Разом з карамелью виливаю. Неудобно мені так, тому вибачайте. Так, розправляємо. Ну, ось дивіться, ціла гора. Так що марно я переживала. І тепер, де моя ложка? І тепер заливаю тістом. Це бачите, яке ріденьке. Так, що стріляє там? Ну, звичайно, ложечкою треба собі поправити.
Ну, тут розправляємо. Воно там на низ пішло. І оце все відправляю в духовку. На тридцять-тридцять п'ять хвилин. Але треба дивитись вам, яка у вас духовка, як вона горить. У мене сто вісімдесят градусів зараз. Газ. Так. Ніхто з блогерів не показує, що вони оце отак вишкрібають. Але ж це все смачне. Я вишкрібаю. Ну, бо я давно живу. І було все. І економія, і розтрати. Так що треба ретельно. Ну ось. І зараз я відправлю це все в духовку. І повернемось через тридцять п'ять хвилин. А поки що я зараз заварю собі каву. Так. Все, духовку не відкривати. Ой, поки іще десять хвилин. Ну, я й забула, що хотіла каву зробити. І я вирішила сьогодні зробити каву з зерен, які самі намололи ми, а прислала мені з Німеччини Олічка каву. І я все так потихеньку. Не хочеться чому? У мене оце турка оця мідна. Ну, це мені подарувала Зіна, армяночка. Ми колись жили разом. І десь в вісімдесят шостому році, якщо я правильно пам'ятаю. І тут була ручка, але вона була дерев'яна отак. Ну і вона отут, я її пришмалила, і тепер мені не дуже зручно готувати каву ось так, бачите? І чому вона так, вона темніє швидко. І це ж треба потім чистити. Чистити треба витратити лимон. Я чищу лимоном з сіллю. Так ріжу лимончик десь на четвертинки і макаю в сіль і оце чищу. Може, комусь пригодиться. Так, ну кориця, як завжди.
І молочко. Фух. Сьогодні теж не холодно на дворі. Ну, як я оце отак вибігаю, бо без кінця не хочеться одягатись, то я оце ж думаю, я отак одінусь раз і вибігла, і не треба курточку одягати. Ну, так уже трішечки, якби, як, ну, як вчора було, <laughs> коли ми листя згрібали у Наталії. І горіхи я збирала. Ой, ну я як завжди ж переливаю. Ну, звичайно, це на смак, але хочу сказати, кава, яка з зерен зварена, така смачна, не така, як розчинна. Ну, але вона і така, знаєте, набагато кріпша. Ой. Ну, трішки лишилося, і пиріг буде готовий, буде вичахати. Приготувала. Ну, може, хтось прийде, буде їсти. Може, Наталя Ліля прийде, може, Люся приїде. Люся, я пиріг спекла, ти мене дивишся? Так вона така смішна, дивиться вже, як пройде два дні, а вона так каже, а борщ ще лишився. Кажу, та лишився, приїжджайте. Ну, шуткує. Так що спекла пиріг по заявкам. Ну, гарний рецепт. Ну, звичайно, не дешевий, шарлотка набагато дешевша, але ж смачний, як торт. Дякую тій людині, що виставила цей рецепт. Мені сподобався. І я вже декілька разів печу, і всі мої сусіди печуть. Ось. Ось, о, дивіться, який він. Ох! Краса! Ну і що тепер? Тепер я щоб спробую, як він відділяється від стінки. Про всяк випадок пройдусь. Я й ті рази так проходила.
Так, ще трішечки. Може, він і відстане, ну, хочеться наверняка. Так, накриваю я отак. Ой. Так, щоб же ж було там видно. Опа. Візьму рушничок. Він не такий скользкий. І будемо зараз, ой, піддівати. Не хоче. Дивіться, зараз ми трішечки можемо зверху, трішки-трішки притрусити цукровою пудрою, але не, не зловживаємо. Так. Ну, давай, що ти там не сипешся? Отак. Ось. І показую, скільки... Ой, гарячий. Я єле-єле вийняла, але трішки, бачите, трішки пристало. Той раз у мене зовсім не пристало. Ну, я трішки більше олійки тоді е, мазала, а зараз я щадяще. Ну, це небагато. Ось так. І в основному це ось яблучка на дні. М-м, смачне. І беру тарілочку, і вже я думаю, що вже так, уже можна пробувати різати. Ну, звичайно, треба, щоб ніж був гостренький. Так, яблучка. Ну, я великий шматок відріжу, щоб вже можна було подивитись. Ну, вам показати. Я то знаю вже <laughs> як. Так. Ну і чого це я мучаюсь, скажіть, будь ласка. У мене є отака штучка. І можна нею піддіть. Угу. Ого, шматок відрізала який. Ну, дивіться. Це ж смакота.
Так, я звідсіля, <laughs> де більше яблук. Ось так. Угу. Дивіться. І ще теплий. Смачний. Ну, правда. Аліса говорила, не треба більше. Цукру достатньо. Зменшувати теж не треба. У Наташі, у Наталі був солодший. Ну, вона каже, я так взяла з кружечки і посипала. Угу. Смачний пиріг. Дивіться, який. Можна випікати і пригощати друзів і самим до чаю. Дуже смачно.